Рада бачити! Запрошую подивитися рішення системи Odoo для деяких найпоширеніших запитів бізнесу. Підприємству будь-якого розміру і будь-якої галузі потрібна C R M-система. Адже кожна організація здійснює безліч комунікацій, як зовнішніх, так і внутрішніх, якими треба управляти. А ще кожна організація вкладає свій зміст і уявлення про можливості C R M і те, як ця система вирішить їхні проблеми. І сьогодні хочу акцентувати на можливостях системи Odoo в синхронізації дій персоналу, розподілі завдань між співробітниками. Odoo – модульна E R P-система, до складу якої серед інших входять модулі C R M, який служить своїй ключовій меті залученню, зростанню та утриманню клієнтів. Проєкти, який, окрім іншого, покриває взаємодію між підрозділами чи підлеглими, виставлення завдань та контроль за їх виконанням. Отож, розпочнемо з модуля C R M. Бачимо інтерфейс системи, де, окрім модуля C R M, автоматично встановлені модулі обговорення, календар, контакти, а також інфопанель. В календарі все стандартно. Вибираємо дати, призначаємо зустрічі, можемо додати відеодзвінки. В залежності від прав доступу нам доступні свої календарі чи усіх користувачів. Можна фільтрувати за будь-яким параметром збереженої події, можемо налаштувати синхронізацію з Google календарем. Повертаємося в головне меню. Обговорення. Обговорення – це модуль обміну повідомленнями внутрі системи Odoo. Свої непрочитані повідомлення користувач бачить під цією іконкою вгорі. Можемо писати прямі повідомлення або створювати канали. Тут же можна розпочати дзвінок, відеодзвінок з можливістю демонстрації екрана, запросити колег, просто організувавши онлайн-зустріч. Канали зберігаються в системі для подальшого швидкого доступу і перегляду історії обговорення. Окрім комунікацій між внутрішніми користувачами нашої бази даних, можливо вести переписку з користувачами порталу, тобто клієнтами нашого сайту, при умові, що він встановлений. Адже веб-сайт Odoo є таким же додатком системи, як C R M чи проєкти. Повертаємося в головне меню.
Контакти. Це або компанія, або особа, будь-хто, з ким передбачаються взаєморозрахунки. Тобто сюди входять користувачі, вони автоматично є контактами, співробітники, потенційні клієнти, покупці, постачальники тощо. В бізнес-процесі C R M вони з'являються не одразу, адже не кожна потенційна можливість стає нашим фактичним клієнтом. Відкриваємо модуль C R M. І одразу бачимо конвеєр. Так в Odoo перекладений pipeline, відомий також під назвою лійка чи воронка продажів. Конвеєр будується з потенційних можливостей, чи, як вони названі в Odoo, нагоди. Зразу за замовчуванням встановлено фільтр на мій конвеєр, тобто користувач одразу бачить свої нагоди в роботі. Знявши фільтр та згрупувавши, до прикладу, за командами продажу, гарно видно, яка нагода є в роботі кожної команди. Можна налаштувати необмежену кількість типів конвеєру. Кожен тип конвеєру може мати свій набір етапів. Це робиться через зазначення команди продажу в етапі. Заходимо в налаштування, етапи. І ось наші створені етапи. І тут бачимо, яка команда працює з яким етапом. Успішний завершальний етап позначається пташкою «Впіймано». Використовуйте команди продажу для розділення, наприклад, каналів залучення нових клієнтів, або для різних відділів продажу, або для різних категорій товарів чи послуг, які ви надаєте кожен зі своїми унікальними бізнес-процесами. Відкриємо картку команди продажу і подивимося, які там є налаштування. Тут варто вказати псевдонім електронної пошти. Для вхідних листів і автоматичного створення клієнта, потенційного клієнта в базі даних. Також заповнюємо решту реквізитів. Вони, в принципі, є достатньо зрозумілими, ну або під кожним з них бачимо підказку. Користувачі Odoo бачитимуть будь-які команди, частиною яких вони є, як плитки інформаційної панелі. Кожна плитка містить огляд відкритих нагод, комерційних пропозицій чи замовлень на продаж і очікуваного доходу, а також гістограма нових нагод за тиждень. На панелі огляду є навігаційне меню, яке дозволяє швидко переглядати документи чи звіти, створювати нові нагоди чи пропозиції, виділити кольором цю команду або перейти в налаштування команди.
Для розділення списків потенційних клієнтів від реальних нагод Odoo пропонує активувати Leads. Мені більше подобається слово зачіпки, але в Odoo вони перекладені буквально як ліди. Тобто це будь-які перші контакти з потенційним клієнтом. І зазвичай вони містять обмаль інформації. Візитна картка, чи телефон, чи там форма заповнена на веб-сайті. Двома ключовими, але невичерпними способами залучення нових потенційних клієнтів для вашого бізнесу є використання псевдонімів електронної пошти та контактних форм веб-сайту. Odoo автоматично створює потенційних клієнтів щоразу, коли хтось надсилає повідомлення на адресу електронної пошти команди продажу або заповнює контактну форму на вашому веб-сайті. І така інформація фіксується як джерело в картці ліда. З точки зору процесу, лід проходить перевірку, а потім стає нагодою, яка містить етапи конвеєра та відстежує все до завершення угоди. На загал, перевірка ліда полягає в тому, аби просто переконатися, що потенційний клієнт відповідає на електронну пошту чи дзвоник. Це спосіб найкращого використання Odoo, оскільки конвеєром ліпше керувати за допомогою саме нагоди. Кваліфікуємо ліда в системі через кнопку «Конвертувати у нагоду». Саме на цьому етапі Odoo запропонує створити клієнта, тобто контакт, який ми бачили в головному меню. І маємо три варіанти: створити нового клієнта, пов'язати до існуючого, тоді або маємо вибрати, або система сама запропонує до якого, або не пов'язувати з клієнтом. На цьому кроці можна ще не створювати контакт. І одразу з'явилися етапи нашого конвеєра у вигляді кнопок потяга, де ми можемо переносити нагоду, прямуючи до виграшної станції «Впіймано». Ну, або в гіршому випадку відзначити втраченого клієнта, обов'язково вказавши причину втрати, знадобиться нам для подальшого аналізу. Переміщати нагоду між етапами ми також можемо із меню Kanban. Можемо редагувати етап, можемо додавати новий етап або можемо додавати нагоду на етап.
Далі розглянемо наші активності чи інший переклад дії. Адже в будь-якому бізнесі, в будь-якому бізнес-процесі користувач повинен виконати низку активностей: зателефонувати, написати листа чи провести зустріч. При цьому в Odoo такі активності він може призначати як на себе, так і на інших користувачів. І саме активності перегукуються з завданнями, систематизувати які хоче кожне підприємство. Але не замінюють їх, а доповнюють, оскільки при виконанні завдання працівнику так само доводиться дзвонити, писати, проводити зустрічі, працювати з документами. Ми можемо розширити типи дій, наявних в системі, за потреби додавши новий тип. Заходимо в налаштування, типи дій. Категорія дії впливає на її поведінку. Наприклад, якщо виберемо зустріч, то створюватимуться події в календарі. Також є змога запланувати, і Odoo автоматично створить наступну дію по завершенні даної. Створимо, наприклад, презентацію, після якої треба відправити листа. Зберігаємо. Під цією іконкою вгорі, біля нашого користувача, випадає список, призначений для того, щоб нагадувати нам пропущений розклад. Його основна мета – не забути те, що ми повинні були зробити. Це не є календарем для всіх наших наступних дій. Майбутні дії не підсвічуються, але ми все одно бачимо їх у списку. Дія завжди прикріплена до певного об'єкта системи в будь-якому модулі Odoo. В модулі C R M користувач планує дію для кожного ліда, нагоди або ж клієнта. І бачимо, що до нагод <clears throat> у мене в системі є три запізнілих дії, одна на сьогодні і чотири майбутніх. Запланувати дію можна в різний спосіб. Звідси, ставши на потрібний об'єкт і натиснувши значок дії. Потрапляємо в інтерфейс таблиці з розпланованими діями на нагодах. У вигляді матриці бачимо до кожної нагоди, яка дія, скільки їх, дата на коли, і кольори одразу сигналізують, чи є у нас невиконані справи. І тут же можемо створювати нову дію до нагоди. Далі. Зручно відслідковувати та створювати всі активності безпосередньо з конвеєра. Повертаємося в конвеєр.
І піктограмка підсвічує нам, яка це дія запланована на нагоду, а колір вказує на її терміновість. Червоні протерміновані, зелененькі майбутні. Ну і є окреме підменю «Мої дії», де також можна їх створювати за кнопкою «Новий». Створимо дію до нашої нагоди. Повернемося в конвеєр, виберемо якусь нагоду, де ще нема дії, наприклад, ось тут. Відкриваємо або знизу, або збоку, залежно від розмірів вашого екрана, і тиснемо «Дії». Візьмемо, наприклад, презентацію, яку ми щойно створили. Вкажемо там термін виконання. Можемо написати, що саме потрібно зробити. Призначено для або на себе, або можемо вибрати іншого користувача. Зберігаємо і бачимо нову дію в прикріплених повідомленнях. Відзначимо її як готово. Готово та запланувати наступне. Пропонується електронна пошта, оскільки саме так ми і налаштовували тип нашої дії. Запланувати. І з'явилася нова автоматична дія, яку ми створили раніше. Електронний лист. Разом із C R M у компанії виникає необхідність у різних додаткових комунікаціях через інтеграцію із зовнішніми сервісами. Звертайтесь, і ми чи наші партнери налаштуємо всі необхідні функції саме для вас. На сьогодні в Odoo до ваших послуг ай пі-телефонія Збінотел, Фонет, Рінгостат, Київстар, Задарма. Також реалізовано інтеграції з сервісами надсилання ес ем ес чи інтернет-повідомлень, Turbo ес ем ес, Viber, Telegram, Facebook, Instagram. Існує можливість автоматичної відправки листів та ес ем ес при зміні етапу нагоди. Отож, маємо потенційного клієнта і перед тим, як виставити йому комерційну пропозицію, повинен бути виконаний ряд завдань. А ще на підприємстві є системні адміністратори, закупники, інші співробітники, яким ми маємо намір доручати завдання. І в наступному відео перейдемо до модуля Odoo «Проєкти». На все добре!